У селі Луг, що на Рахівщині, вже більше шести років виготовляють бринзу. Зараз на цьому підприємстві запустили ще один цех. Тут переробляють та фасують молоко. Невдовзі планують запустити виробництво творогу, сметани, кефіру та решти молочних продуктів. А вже зараз у сусідніх селах встановлюють молокозбиральні пункти.
І думаємо запустити цей цех. Маємо три заготівельні пункти – Лазещина, Ясеня і Чорна Тиса. Думаємо відкрити Луг і Російська, Косівська Поляна, буде шість. Якщо буде, там треба буде закупити ще холодильні камери.
Цей єдиний у районі невеличкий молокопереробний завод зведений за грантові кошти. Ще частина – державні та підприємницькі вкладення. Поки що на заводі працює лише четверо людей, та зі зростанням обсягів виробництва зросте і кількість персоналу. Вже зараз підприємство готове пастеризувати три тисячі літрів молока за добу.
На першому етапі це буде да, розлив, пастеризація, розлив, фасування і буде реалізовуватися в школи, в садики, лікарні, так би мовити, закриті заклади, які в нас є в районі. Ну і крім того, значить, якщо ми вийдемо на потужність, а потужність цього цеху три тонни молока за зміну, значить, ми тоді зможемо реалізовувати молоко і у роздрібній торгівлі.
Щоб підтримати малий та середній бізнес у агропромисловій сфері, закарпатська влада виділила підприємству понад сто тисяч гривень із обласної програми підтримки тваринництва та птахівництва. Ці кошти дозволять підприємству швидше розвинутися та вийти на закарпатський ринок.
Якщо брати це підприємство, то сто чотири, сто три тисячі дев'ятсот гривень безпосередньо по програмі сільського господарства виділено з обласного бюджету. Це перша ластівка, тому що в Закарпатті сільськогосподарський край, дуже багато селянських, приватних садиб. І в нас утримують як великий рогатий скот, так і вівці, кози, і тому є надлишок продукції. В той же час дуже багато молочної продукції завозиться в Закарпаття за меж області.
Створення на Рахівщині молокопереробного підприємства також стимулюватиме селян тримати вдома корів, адже надлишок молока завжди можна продати для переробки. Потужності міні-заводу у селі Луг дозволяють забезпечити молочними продуктами увесь Рахівський район.